Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Учні А, Б, С складають екзамени. За кожний екзамен той, хто склав найкраще, одержує А очок, другий Б очок, а той, хто відповів найгірше, С очок. А, Б, С – натуральні числа. А більше Б більше С. Після всіх екзаменів учень А набрав 22 очки, Б та С набрали по 9 очок. Причому учень Б був перший з алгебри. Хто був другий з літератури? Перш за все проаналізуємо умову задачі. Оцінки А, Б, С – натуральні неоднакові числа, тому однакових результатів за екзамен не може бути. Екзаменів мінімум 2 – алгебра та література. Загальна кількість балів за всі екзамени 9 плюс 9 плюс 22 дорівнює 40 балів. Загальна сума балів за один екзамен – натуральне число. Позначимо його х. Тоді 40 повинно ділитися на х без остачі. Нехай кількість екзаменів y. Мінімум 2. Тоді х помножити на y дорівнює 40. Y може бути числом 2, 4, 5, 8, 10, 20 або 40. Мінімальна кількість балів за один екзамен, коли А дорівнює 3, Б дорівнює 2, С дорівнює 1, разом 6. Тому y одне з чисел 2, 4 або 5. У випадку з двома екзаменами А не зміг би набрати 22 очки, коли Б перший з алгебри. Залишаються варіанти з 4 та 5 екзаменами. Перевіримо випадок з 4 екзаменами. Учень А набрав 22 очки, тобто найкраща оцінка більше 5, а це мінімум 6. Учень Б набрав 9 балів загалом, а за один екзамен набрав 6 балів, тому решту екзаменів по одному балу. Тоді розподіл балів для цього варіанту такий: А дорівнює 6, Б дорівнює 3, С дорівнює 1. Якщо А найкраще написав 3 екзамени, то 6 плюс 6 плюс 3 дорівнює 21, а це суперечить умові задачі. Варіант з 4 екзаменами не підходить. Перевіримо останній варіант, коли було проведено 5 екзаменів. 40 поділити на 5 дорівнює 8. Сума балів за один екзамен для всіх учнів. А плюс Б плюс С дорівнює 8. 4 плюс 3 плюс 2 дорівнює 8 та 5 плюс 2 плюс 1 дорівнює 8. Перший випадок не підходить, оскільки учень А не набере 22 бали. Звідси А дорівнює 5, Б дорівнює 2 та С дорівнює 1.
Учень А найкраще написав 4 екзамени та друге місце мав з алгебри. Учень Б перший з алгебри та останній з інших предметів. 5 додати 1 додати 1 плюс 1 плюс 1 дорівнює 9. Учень С останній з алгебри. 1 бал. Тому решту екзаменів по 2 бали. Отже, учень С був другий з літератури. На сьогодні все. Якщо у вас виникли питання з цією заплутаною задачею, пишіть в коментарях під відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. Дякую.